Всім добрий день! Сьогодні розглянемо тему опрацювання мультимедійних об'єктів, формати аудіо та відеофайлів. Ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами: текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами та комбінованим способом, шляхом поєднання кількох різних способів. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Мультимедіа – це форма поєднання різних способів подання повідомлень. У сприйнятті таких повідомлень задіяні різні органи чуття, а текст, графічні зображення, аудіо та відео є складними об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Мультимедіа використовують у різних галузях людської діяльності, особливо широко вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Раніше ви вивчали типи формати файлів. Тип файлу вказує на структуру даних у файлі. Аудіо та відеодані також зберігаються у файлах певних форматів. Ці типи файлів ще називають мультимедійними. Зазвичай мультимедійні файли мають значний розмір. Для зменшення розміру мультимедійних файлів доволі часто використовується стиснення даних. Розрізняють стиснення з частковою втратою даних та без втрати даних. У зв'язку з тим, що в більшості форматів аудіо та відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються, кодуються з використанням різноманітних алгоритмів, для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворити аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми декодування мультимедійних даних, які називають кодеками. Кодеки, як правило, входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеодані. Приклади форматів аудіо та відеофайлів ми подивимось на наступних слайдах в таблиці. На слайді зараз ви можете бачити формати файлів, у яких не використовується стиснення або використовується стиснення без втрати даних.
На наступному слайді представлені формати файлів, у яких використовується стиснення із частковою втратою даних. Формати спочатку йдуть у нас аудіофайлів, а нижче формати відеоданих. Я вам пропоную зупинити відео на таблицях і детально ознайомитися з даними цих таблиць.